Трамп погрожує зруйнувати економіку Росії. На Заході сподіваються на перемир'я вже сьогодні. Посланці Трампа вже прямують до Москви. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що Америка може завдати Росії серйозного удару по економіці, якщо Кремль не підпише угоду щодо припинення вогню в Україні. За даними The Times, є надія, що тимчасове перемир'я може настати вже у четвер. Також європейські міністри розглядають можливість введення військ в Україну. У матеріалі йдеться про те, що коли європейські лідери вимагали від Путіна показати готовність до перемовин, Трамп натякнув, що Вашингтон має важелі впливу для економічного тиску на Росію, якщо це знадобиться. Американські офіційні особи вже прямують до Москви, щоб обговорити можливе тридцятиденне припинення вогню. Таку пропозицію Київ підтримав у вівторок під час перемовин у Джидді. Трамп зазначив, що тимчасове перемир'я може бути вигідним для Росії, але водночас наголосив на можливих серйозних недоліках для Кремля, не розкриваючи деталей. Тим часом у Парижі зустрілися міністри оборони Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Польщі. Вони обговорили зміцнення європейської безпеки та можливість розміщення військових підрозділів в Україні після укладення мирної угоди. Міністр закордонних справ Франції Себастьян Лекорню дванадцятого березня заявив, цитую, «Ми сподіваємося, що припинення вогню настане вже завтра». Втім, європейські країни не вірять у готовність Путіна піти на поступки щодо України. Вони переконані, що його стратегічні цілі залишаються незмінними від початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року. Під час брифінгу в Парижі міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі наголосив, цитата, «Путін не може встановлювати червоні лінії щодо європейських військ в Україні». У Кремлі, в свою чергу, категорично відкидають можливість введення західних військових сил на територію України. Відомо, що у разі укладення мирної угоди європейські країни знову зберуться за п'ятнадцять днів, щоб оцінити ситуацію на місці. Питання введення європейських військових сил в Україну залишається відкритим. Проте їхнє розміщення не має виглядати як класична миротворча місія. Це, скоріше, має бути фактор стримування, який не дозволить Росії порушити умови угоди. Деякі країни побоюються безпосереднього розгортання військ біля лінії фронту і пропонують розміщувати їх на заході України або у сусідніх державах. Крім того, Велика Британія та її союзники вважають, що домовленості про доступ до важливих ресурсів недостатньо для забезпечення безпеки України. США повинні надати додаткові гарантії, перш ніж європейські країни будуть готові діяти. У Парижі також обговорювали занепокоєння щодо надмірної залежності Європи від американських технологій. Це питання постало після рішення Трампа призупинити обмін розвідданими з Києвом і тимчасово зупинити військову допомогу Україні. Тим часом Володимир Путін наказав своїм військам повністю звільнити Курську область після серії боїв, під час яких українські сили утримували позиції на цій території з серпня.
Раніше Дональд Трамп заявив, що американські перемовники вже відправлені до Москви для консультацій. Він сподівається, що Путін погодиться на припинення вогню. Водночас Трамп натякнув на можливість заходу тиску на Кремль, якщо той відмовиться від угоди. Цитата. «Є речі, які можна зробити, і вони будуть дуже неприємними. У фінансовому плані я можу вжити заходів, які будуть вкрай болісними для Росії. Але я не хочу цього робити, бо прагну миру». Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, що перемовини з американським дипломатом заплановані. Водночас він не прокоментував інформацію про те, що Росія нібито передала США перелік своїх вимог щодо України. За його словами, повноцінні мирні перемовини ще не розпочалися. Також відомо, що радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц напередодні провів телефонну розмову з помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Це може свідчити про підготовку до більш масштабних дипломатичних кроків.